Є новина, друзі. Чи причетний 95-й квартал до ракети «Фламінго»? Та кінець війни буде, Путіна все одно дотиснуть. Зеленський. Дослухайте до кінця. Сенсаційна інформація з'явилася в газеті «Київпост», це англомовне видання українське, про те, що НАБУ проводить перевірку в компанії, яка виготовляє оцю розрекламовану ракету, яку ми всі чекаємо, що вона буде бити по російській інфраструктурі «Фламінго» і наблизить завершення війни, а також дрони Firepoint, теж розрекламовані, які будуть в великій кількості виготовлятися. Ця компанія, до речі, на бюджеті в минулому році заробила 320 мільйонів доларів. Ну, уявіть, яка сума грошей. І перевіряють оцю компанію на корупцію, чи не завищили ціни на комплектуючі, ну і взагалі на вироби. І чи така кількість, яка, ну, якби вказана в бюджеті, була надана державі. Ну, тут є дуже цікавий нюанс. Але найцікавіше, що перевіряють причетність до цієї компанії, ну, я так розумію, хто власник цієї компанії, ймовірний, це Міндіч. Всім відомий Міндіч, ну, співзасновник разом з нашим президентом Зеленським 95-го кварталу. І якщо це виявиться, що за цією компанією стоїть Міндіч, і якщо ж там заробляли на бюджеті якимсь корупційним шляхом, ну це жахлива катастрофа, як на мене. Тому що, ну, якщо в тебе з кимось є компанія, однозначно в тебе довірительні відносини. І, до речі, пишуть, що Міндіч так і не повернувся поки що в Україну. Але, як на мене, це дуже серйозна інформація, яка б'є по Зеленському, по його оточенню. Чекаємо наступну інформацію. До речі, ви напишіть свою думку, чи може таке бути, чи ні. Друге питання. Зеленський сьогодні давав брифінг. Я вже частково на своєму резервному каналі дав відео про чоловіків, які виїжджають за кордон 22 роки, що практично, як на мене, Зеленський визнав помилку про закриття кордону хоча б для молоді, як на мене, це для всіх. Ну, це моя думка. Але він сказав, що війна по-любому закінчиться, тому що Путіна дотиснуть, і все одно буде кінець війни. А сказав він, тому що ні Україна не може відбити свою територію зброєю, в нас немає такої можливості, ні росіяни не можуть нас окупувати. Тобто патова ситуація. І це якраз про те, що я постійно говорю. І всі приходять, війна вже буде 10 років. Та не буде війна 10 років. Зараз іде утряска позицій. От сьогодні та Захарова з російського МЗС виступала, і знову там ультиматум, денацифікація. Це все утряска позицій, це все торгівля перед завершенням війни. І всі в світі це розуміють. Так, це може тривати 3 місяці, може більше тривати, ніхто не знає часу. Але це кінець війни, і вам це підтверджує президент. Зеленський це підтверджує, навіть не я. Ще одне в контексті цього питання, знаєте, хочу сказати, бо він там говорив про гарантії безпеки, ну, але це треба, знаєте, щоб був якийсь результат. Тому що всі говорять з різних сторін, але поки що результату ми не бачимо. Що в як то кажуть, копілку, та, завершення війни додає Трамп. В Трампа от вийшов рейтинг, в нього довіра населення США найгірша за два строки президентства, 37% громадян, ну, одобряють його діяльність взагалі і довіряють йому. А що це означає? Що йому кранти і його республіканській партії на виборах в Конгрес. І якщо він не завершить цю війну справедливо, не так, що там Україна впаде і будуть нас бомбити постійно, а справедливо по лінії фронту, це єдиний варіант, то цей рейтинг буде валитися далі. І кожен удар Путіна, він наближає його до поразки і його республіканську партію. Ви думаєте, вони це не розуміють? Вони це розуміють. І вони будуть все робити для того, щоб, ну, нагнути Путіна і припинити війну. Тому що проблема зараз не в Україні, не в Європі, не в США, проблема в Путіні, який хоче отримати якомога більше за те, що він припинить свою агресію. Тому стежимо, лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профілю. До речі, там є всі пости і відео. Ідіть, дивіться.